Про людство встигнеш, про людей подумай. Рівненський міський палац дітей та молоді репрезентує двадцять років відповідальності, ювілейний двадцятий традиційний благодійний марафон з вірою в майбутнє. Щодня з двадцять четвертого квітня до третього травня у палаці виставки, вернісажі, дійства, вечірки, вистави, перформанси, арт-теги, флешмоби, фестини, ювілеї, концерти та шоу і навіть етноколо. Незабутні видовища задля адресної допомоги чотирьом талановитим випускникам палацу, трьом дітям із вадами здоров'я з особливої дитини та діткам, що лікуються в онкогематології обласної лікарні. друге травня, субота, о чотирнадцятій прем'єра дитячої казки «Неспляча красуня», зразковий театр-студія «Маленький принц». п'ятнадцята година – концерт народного ансамблю народного танцю «Дружба». О шістнадцятій годині літературне кафе народного літоб'єднання «Поетарх». дев'ятнадцята нуль нуль – мега-гала-концерт художніх колективів П Д М з вірою в Україну. третє травня, неділя. О дванадцятій годині урочисте закриття двадцятого традиційного благодійного марафону з вірою в майбутнє на Майдані П Д М. З тринадцятої до двадцять першої – етноколо П Д М на Майдані П Д М. Виступи фольклорних гуртів та хореографічних колективів Рівненщини, майстер-класи з декоративно-прикладного мистецтва, ярмарок благодійності, ігри та розваги, частування стравами поліської кухні, концерт за участі гурту «Етно-Ексель» Рівне, етнорок гурту «Зе Дукс» Київ. О двадцятій тридцять фаєр-шоу від театральної лабораторії «Відсутність». Прийди і допоможи дітям повірити в майбутнє. З двадцять четвертого квітня до третього травня свято творчості, добра, турботи та радості у Палаці дітей та молоді чекає саме на тебе. Долучися до добра, і тобі воздасться.